Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо палюшки з картоплі, справжню страву з дитинства, яку нам готували наші бабусі та мами. Поїхали! До охолодженої, відвареної та пом'ятої картоплі додаємо одне яйце, солимо та перчимо за смаком. Додаємо чотири-п'ять столових ложок борошна та замішуємо тісто з картоплі. Палюшки, або як їх ще називають пальчики, ліниві вареники, котики – це страва української національної кухні. Робочу поверхню посипаємо борошном. Розкачуємо тісто у велику ковбасу. Нарізаємо невеликими шматочками. З кожного шматочка руками формуємо невелику ковбаску розміром з мізинець. В киплячу воду кидаємо палюшки та доводимо до кипіння, акуратно помішуючи. Як тільки вони спливуть на поверхню, варимо ще дві-три хвилини та зціджуємо. Готові палюшки можна подавати з вершковим маслом, сметаною, перемастити смальцем, посипати шкварочками або сиром. Рецепт простий і вимагає всього кількох інгредієнтів, а кінцевий результат завжди безпрограшний і незмінно смачний. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте палюшки. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!